Так, усім привіт. Зніму маленький отчетик по старичку. Що у нас там по старичку? Лізем туди, де проблемні міста, щоб потім в полі не робити. Так, наклонну ми ще не відсоединяли, цепи вже завтра прийдуть, міняємо повністю цепи в наклоні, тому що другий сезон, ні, третій сезон вони вже не походять, полопають. Заодно поміняємо ці подшипники, всі знають, тут він вже, ну, він же своє віджив, цей подшипник. І з тої сторони теж поміняємо. Там, в принципі, по підбарабаню по всьому у нас хорошо. Тут у нас легенько пустив теч. Ну, він так і пускає теч, ну нічого, ми розберемося з цим. Далі, що у нас тут? На салінблоки вирішили поміняти на грохоті. Ну, хто знає, тут такі великі стоять металічні. Ну і міняємо ці резинки, порозбирали все. Салінблоки теж на під'їзді. Тут у нас, в принципі, є люфтик, ну нічого. Подшипники бачу цілі. Що у нас далі? Далі, далі, далі. Решето нижнє у нас буде те саме, нічого йому нема, нічого йому не вадить. Верхнє заказали нове. По удлинителю, короче, що по удлинителю? Беремо, напевно, будемо пластини знімати, якось придумувати в Золушку гратись з цього. Ну, де ціліше. Це верхнє решето, воно там вже ззаді, бачите, розсипалось де-не-де. І зато заказали нове. Підігнали нам за полцены новесеньке, оригінальне, хороше решето. Десь когось завалялось було. А от удлинитель, сказали 2 тижні чекати, зроблять за 9 тисяч. Ну, ми вирішили, коротше, тут пообрізаємо, поіграємося Золушку, заправляємо сюди кусочки дротика в закритому положенні, поприхвачуємо, ну, будемо за ним спостерігати. В принципі, цей удлинитель знімається він не важко. Він в кінці знаходиться. Також ми що, міняємо ножики. Можна було під ці підточити, але в принципі перевернути на другу сторону, цю сторону підточити, але ставимо нові, бо свої поля молотимо, а не чужі. Треба нам, щоб равномірно розкладав січкарню. Може, в когось завалявся ще ось до цей щиток, який розкидає. Не за всі гроші я б купив би його теж. Бо цей вже підношений конкретно у нас. Ну, на крайняк, якщо ні в кого не валяється, що цей рік цей походить. Так, поміняли ми ремішка. Собака дорогий, бляха-муха, на січкарню. Лежить. Проблема в тому, що того року у нас накрився подшипник. Ну, він у нас розслоївся. Маємо тепер таких два ремішка довгих. Ну, коротше, бачите, усилена часть відлетіла. Ну, я не буду брехати, я ще півсезону на цьому ремішку молотив. Ну, молотив, молотив, прийшлося ось до цього подшипничка купити голку і промастити, тому що на нього була тюлей він хватав. Далі що? З цієї сторони ми теж салінблоки міняємо. Ну, міняємо повністю салінблоки, щоб не паритись, тому що де у нас, що там, щоб комбайн ходив, так, знаєте, тако.
А не ш-ш-ш. Так, що, по підбарабанню, в принципі, вскрили, там все нормально. Ще цей рік поїздить. Ну і цього подшипника барабана ми зняли по одній причині. От той винуватець, який він сидить воно ззаді, не п'є вже, бачите, зав'язав, воно сидить. Коротше, не мастив його. Чого не мастив? Тому що він якби старався його мастити. Ну тут же стоять щитки, закриті, ремні туди-сюди, і тут була вкручена в цьому корпусі масльоночка така просто. І щоб туди залізти, треба, блядь, між цим колесом шпігельнути туди, одною рукою тримати масльонку, другу якось качати. Ну, понятно. Коротше, причина в тому, щитки були зняті, я запустив комбайна, прокрутив, а він гад, коротше, цей. Ну, насухо. Я його промастив, зняв, завіз, заказав другого. Мені цей чоловік, який мені подшипника дає, каже: "Що ти до нього прицепився, там нормальний подшипник, бля, можна його не міняти". Я кажу: "Ні, ми його міняємо". Коротше, буде на запас, якщо що, там той подшипник, я його промастив, він, в принципі, але я думаю, як він на суху робив, цементація в нього накрилась. Поставимо другого, щоб в полі не було приключень. Завтра, може, сьогодні з обіда він прийде. А на корпус масльонку вивели, бачите, як придумали. Ну, заїхав, де шланги пресують. І, коротше, мені там дали такого, ну, типу, підібрали, закрутили вместо масльонки. Тепер цей корпус стане туди, а сама шлангочка десь тут того прикрутиться, виведе масльоночку, щоб було подобно мастити. І, в принципі, буде все. І, в принципі, у нас ячмінь на підході, десь осталось нам ще жаточкою перебрати пальчики. Ну, я не буду скривати, я щороку роблю процедуру. Хай вони там кажуть, навіщо ти це робиш, мене вже назбиралось цього барахла, комусь на ножики можна повідавати багато. Противорежущі, це ж тут самі розумієте, сталюка бешена. Я, короче, роблю процедуру заміна всього. Бачите. Прийшли нові пальці, чорні мені не нравляться, але червоний зараз важко знайти. От именно це от оригінальний червоний. Він бешений, навіть якщо б тако прирівняти, показати, як якість зроблена цього червоного італійського і того. Десь відкритий є якийсь, я б вам показав. Ви б мене зрозуміли. Ну, зазор даже. Видно, може, через пакет. Ну, тут, бачите? І отут. Зовсім це якість. Ну що зробиш? Пізно спохватився, передали тільки чорні. Повністю сегментики нові.
Будуть болтики, ми все нове ставимо на ніж. Также міняємо, получается, пальчики, ну і яблучко жатки. Щоб жатка працювала чітко, без всяких питань. Не було на неї нагрузки, не було ніяких колебаний, а просто працювала, жатка працювала. Так що десь завтра, післязавтра ми оце все складаємо. Переганяємо комбайна туди на тверде, відсоединяємо там наклону. Я більш всього буду гратися з наклоною. Сьогодні ми ще пирскаємо поля. Класичну сою заходимо ще раз кламазоном. Прижену МТЗ, і там в мене за хатою стоїть жатка, зацеплю жатку, притягну туди. Саша буде займатися жаткою, ножами, сегментами і всім. То ми його ще сполоснемо, обдуємо, прокрутимо. Ну і, в принципі, в бій. Повалимо в бій, тому що треба вбирати ячмінь. Ну а далі, якщо хтось захоче молотити, то за всі гроші, як я кажу, поїдемо, будемо молотити. Тому що за безплатно я їздити не буду, бо, блядь, це все стоїть денег. Всі хочуть, щоб ми молотили за копійки. Є комбайнів куча, хай хлопці їздять, такі там понакупляли їх в кредит, хай коротше, йдуть і молотять. А ми будемо берегти його трошечки, бо в нас дуже багато сої. Так що всім лайки, підписки, працюємо, жара там, плюс 28. На послезавтра знову нам передають дождики. Ну, коротше, працюємо, не здаємось.